В Італії на автогрилі, щоб перевірити памперс доці, нагодувати її. І дивіться, що тут є. Туалетик для дітей. Я такого ще ніде не бачила. От, все так низько, такий манюсінький. І низько умивальничок, і зеркало. Ну, вообще. Дуже класно. Це перший туалет для дітей, що я взагалі десь побачила. А це наша. Ще їй до того туалета треба рости і рости, та, Рижик?
Мені їх дають, то я їх сразу викидаю.
Є, ти як вона дивиться.
А що?
Сразу признала, да?
Ну, <laughs> ясно, що вона признала.
Наверно.
Чуєш, понюхала, каже, странно.
Вона чує, що вона теж Юріна.
Да, да. Сразу признала, правда?
Так?
Завтра, завтра до Юріна
Мгновенно прямо.
Угу.
приліпне і
Вона вже хоче гризти, та? Все.
А до Джулії треба було привикати, там трошки дивитися на неї, да,
Угу.
Я...
не зразу так.
У мене сам до України.
Дякую, дякую.
Що це Джулія?
Sei anni fa. Sì? Già sei anni fa. Mm.
І вуйко Дениско. <laughs> Ага.
Макс, Філіппа, visto il tuo orologio? Tutto bagnato di
Що ти робиш? Що ти робиш? Ти воюєш з іграшкою? Ой, яка нечемна іграшка, та доця? Хто мав нову колясочку? Хто так ножки? Ото нині почала отак ножки складати, ножку на ножку. Хто мав таку гарну коляску? Чия ти така дівчинка гарна? І хто у нас так буде кататися, га?
Юрія.
Не знаю. І де ти поїдеш, така ділова ковбаса? І де ти поїдеш така? <laughs> І хто такий гарний, га? Та я на відео знімаю, ти взяв мені відвернув.
А, да?
Та, і хто такий гарний? Моя квіточка. Бррр. Та смійся, та смійся, Носька, та смійся. Ага. Хто сміявся? Хто сміявся? Кому сьогодні шість місяців? Кому сьогодні шість місяців? Хто має один зуб? Хто буде сьогодні їсти прикорм? Хто? Єва?
Євуся. Куці, куці, куці ножку. Куці, куці, куці ножку. Куці. Де ти викинула? Куці, куці, куці ножку. А тут у нас вариться прикорм, кабачок, цукіні. Сьогодні дев'яте березня, другий день прикорму, і ми будемо гамати м'яско. Ана. Гам? О, яке добре м'яско. Ана. Гам. Ой, яке добреньке. І, і цукіні вчорашні. М. М.
Сьогоднішній.
Ну, сьогоднішній тато, нове цукіні. Але вчора ми вже їли цукіні. Тобі цукіні не подобається. <laughs> Тобі подобається м'яско? М'яско — це у нас курочка. М. М? Треба було і слюнявчик вдіти. Чи ж їй м'яско більше заходить, ніж якесь цукіні. Давай. А? Ну як? Доць, ну як тобі? На. А? М? І цукіні. Сховай язик. Сховай язик. Сховай. Сховай язик. Єва. Євусик. Сховай язик. Ти така гарна дівчинка. Бібі. <laughs> Сховай язик. Сховай. Бо. Оу. Бррр. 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 Сховай язик. У кого такий довгий язик? Кого такий довгий язик? Кого такий язик довгий? А де ти сидиш, доць? Чи ти лежиш? Де ти? Роби так. Бррр. Га.
Ти зараз будеш вся мокра. Роби так. Все, вже всім побавилася. В рух пішов столик. Смачний столик, доць? Напевне, смачний. Ти лежиш? От як ти в колясці лежиш? Хотіла заколисати. А вона перевернулася і от заколисалася, називається. І бавиться. Оп. І що? Кицюня, тобі добре так в колясочці лежати, так? Супер, правда? Отако. А чо би ні? Кажи, так і гуляти підемо, та, Євка? Сьогодні дуже класна погода, жара, і ми йдемо з Євкою на прогулянку. А Діма лишився вдома варити борщик. Отак наша дитина їде в колясці. От скоро вона з неї взагалі вилізе. Ми вже прийшли. Жара страшна. От я її вділа, добре, що без колготів, але вділа їй махрові шкарпетки. Зря. Треба було їй вдіти якісь шкарпетки простіше. І, і тут вона, в принципі, має тільки одну цю, ну і бодік під низом. І це, мені здається, загрубо я її вділа, бо дуже-дуже жарко.
Може, зараз попробую заколисати. Як тут гарно. Чудова погода. Просто прекрасно. Цілу пісеньку дивиться отак, даже не моргає, з відкритим ротом. Це вже третій куплет. Отак уважно, уважно, уважно.
Доця. Що ти там робиш?
А що ти робиш? Ти вітала татка?
Вона плювала зверху на татка.
<laughs> Вона плювала на татка? Доць. Кажи, вітаю тебе, татко, з твоїм першим святом тата. Бажаю, щоб ти був найкращим татом для мене. Та? Дай татові цьом, дай. Ой, ти наша квіточка. Все-таки злапала і гризе. От молодець. Сварилася, сварилася. Бореться з тою крутілкою, бо вона крутиться. Ох. Отак. Проснулася, перевернулась на живіт і вже собі з татом дивляться. Така вже як доросла. Ой, то капець.
Вона пукнула.
Грушечку гамає дівчинка. <laughs> На, гам. Відкривай ротик. Гам. Молодець. Моя гарна дівчинка.
Пера.
<laughs> А що ти кривишся? Вона ж солодка. То ж цюцьо. Цюцьо. Ще треба водичку принести. Бачиш, як вона язик крутить?
Угу.
<laughs> Доця. Зніми, де вона ноги тримає. О, такого, такі ножки, горошки. На. Гам. Доця, то то бона.
Всі знаєте, як їздять нормальні діти, правда? А ось так їздить в колясці Єва. Ось так, на животі. Євчик, ку-ку, привіт! Тут же де вокзал Милано Мароджо, а тут наш медико ді база. Ось тут заправка, і прямо за заправкою живемо ми. Ми прийшли сьогодні робити аналізи, чекап. А Євочка спить.
А ми з Євочкою сьогодні вийшли на прогулянку. Завтра перед, від завтра перейдуть дощі на цілий тиждень, не знаю. Так що ми користаємо моментом. Так її закрила від сонечка, бо якраз позаду нас сонце і їй в очі світить. А так вона там має гризунець і бавиться. І йдемо ми до нашого берега, озера. Нам йти буквально п'ять хвилин неспішним кроком. А туди вчора ми йшли два кілометри в один бік і потім два назад. Ще трохи поблудила. Коротше, але нічого, то класна зарядка. Так що зараз її там заколишу, щоб вона поспала на вулиці, а потім повернемося додому. Щось мені більше тут подобається на тому березі. Ну, то все один берег, тільки з різницею два кілометри. От. Але тут якось біля хати і спокійніше, і більше місця, і якось більше зелені. Ну, краще. Мені більше подобається. Гори вже по чуть-чуть починають зеленіти, дерева, ті, які мають цвісти, вже цвітуть наповну. Ну, тут не видно, там позаду мене є магнолії цвітуть, жасмін, ще купа всього. Так що, ану покажись. Ку-ку. А Євусик зараз буде спати, так? Так, кіця? Ось ми і прийшли на наш улюблений берег. Тут якраз постригли траву, на тому боці стрижуть. Лебедь прилетів. Щось його не було ті дні, де він був, непонятно, і вже начищається, намивається. Не знаю, мені тут більше подобається, тут якось спокійніше. Тут оця річечка така класна, любима мною. І от тут така зелена зона чудова, прекрасна. О, так що йду я колесати Єву. Єва заснула, а біля нас от прийшли ці дві самі сміливі качечки і ходять, щипають навколо нас травичку. А я, знаєте, навіть не можу насолоджуватися цією природою, тому що відкрила е, цей телеграм, до, до сих пір не мала часу зайти, не знала, що робиться в світі, і навіть не чула, що була тривога в Києві, хоча вона в мене не вимкнена. І читаю, що було приліт, дві балістичні ракети на Київ. Запізно дали тривогу, тому що вони дуже швидко летіли і тільки дали тривогу, як зразу ці прильоти.
Фу, знаєте, мені аж погано стало, ніяк мразі оці не заспокояться. Самі там плачуть за свій торговий центр, що людей розстріляли. Як так можна, як так можна? А як можна? Оце в білий день, коли всі люди на роботі, десь там всі, всі по своїх справах, всі в, в містах. Як можна випустити дві балістичні ракети, які за три секунди долетіли взагалі з Криму до Києва? І, ну, просто, просто тварюки. Серце кров'ю обливається, ну, неможливо насолоджуватися, де би ти не був, за кордоном, ну, неможливо насолоджуватися спокійною обстановкою, красивою природою і думати про щось інше, коли ти постійно читаєш ці новості, а вони кожного дня невтішні. І чим раз за два роки вже хотілося, щоб воно було краще і краще, а воно якось гірше і гірше і гірше робиться. Ну, це просто капець. Підняли сильні хвилі, думаю, що таке? Дивлюся, а тут такий катер відчалив. Чи це яхта? Ну, коротше. Краса. Такі хвилі одразу піднялися. Аж качки на берег поза цей, позаносило качок на берег. Сьогодні Єва захотіла їхати ось так. Це вперше. Їду дуже помаленьку, бо вона добре не сидить, щоб не впала. Поставила їй ту штучку, вдруг вона захоче триматися, але вона ще поки що не розуміє, що за неї можна триматися, я їй показувала. Отак повертаємося додому. Все їй цікаво, роздивляється на всі сторони. На воду дивилася. Тепер от крутить головою в різні сторони. І зіває, щось не доспала. Годинку поспала. Ми приїхали в саме крайнє місто Швейцарії, К'яссо. І ось там уже Комо. Я не знаю, чи звідси видно. От кордон. Оцей оранжевий будинок. Оцей, де, де? А, пальцем не... Це, коротше, вже Італія. Місто Комо. А ну звідси не видно, що там пише. Ну, коротше. Ось так виглядає кордон Швейцарії і Італії. Боже, ми тут ледве припаркувалися. Тут нема місць для парковок. Верніше, вони є, але вони всі приватні. І вони всі зайняті чимось і кимось. І не маєш права там запаркувати. То ми знайшли десь аж за квартал парковку. шістдесят хвилин там можеш максимум стояти. Два франка коштує, або два євро. Ми кинули євро і можемо стояти тридцять хвилин. Отак. Єва заснула, ми ще маємо десять хвилин оплаченої парковки.
Москалі навіть тут є. Спасибо большое. Спортила все відео. Щось людей так мало, непривично. Там уже Італія. Через тунель. А ми зараз будемо їсти таку е, смакоту. То е, печена бульба. Ми вже купили готову. Шампіньйони, панчетта і заправили соусом з е, йогурт магро. Оцей нульовий е, йогурт без смаку, без нічого. Е, сир. Сир дуже класний ми купили, я щось не подивилася, як він називається. Ну, дуже смачний. І яйця. Зараз будемо пробувати, що ми тут таке наколотили. Вийшло як піца. Ще з ночі в нас паде дощ. Гір було взагалі не видно, зараз хоч трошки. Отак парують. От бачите, там водоспад? Е, були дні без дощів, і його взагалі не було видно. І та річечка, це та річечка, де я спускалася е, до того виходу на озеро. Взагалі вона ледве-ледве текла. Майже видно не було. А тепер дивіться, який повноводний. Від ночі падає дощ, і як гарно видно цей водоспад. Уявляю собі, як наповнилися річки. А дощі передають на цілий тиждень. Похолодало. Градусів п'ять-сім, не більше, по відчуттях. Ось такий, бачите, там гір навіть і не видно толком. Там, там має бути гора, ось там. Її не видно. Отут у нас вихід з пральні. І от таке боковий двір, не задній, боковий. Така погодка, сидимо вдома сьогодні.
Донь.
Вася, а де ти їдеш? Де ти їдеш? Ти що, хочеш капусту вкусити? Кусай, кусай.